У виїзному засіданні Асоціації міст України взяли участь представники органів місцевого самоврядування майже з 20 міст. Зустріч відбулася в рамках проекту, головною метою якого є обмін практичним досвідом вирішення питань, що стосуються різних сфер життя громади. Кривий Ріг отримав можливість першим відкрити роботу початкової сесії. Для киян, запоріжців, вінничан, скадовців була організована насичена програма. Акцент зроблено на туризмі, насамперед промисловому, галузі, в якій наше місто останнім часом може дати фору багатьом.
Кривий Ріг – це перше місто в Україні, яке прийняло відповідну програму розвитку промислового туризму. За цей час відбулося близько 500 екскурсій, які відвідали більш ніж 9 тисяч екскурсантів. І сьогодні наше місто ділиться своїм досвідом щодо організації промислового туризму і туризму в цілому із, ну, можна сказати, всією Україною.
За розвитком туризму в Кривому Розі стоїть чимало спеціалістів. Їх внесок у загальну справу був відзначений міськими грамотами.
Научные разработки наши были первыми такие в области промышленного туризма. А дальше это все уже на местном уровне прошло стадию внедрения в жизнь. Вот непосредственно мы тоже принимаем участие в реализации программы промышленного туризма. Собственно говоря, все. Это открытие новой специальности туризм, открытие курсов экскурсоводов, обеспечение методического сопровождения экскурсий, содержательного характера, разработка экскурсий, самые разнообразные аспекты, то, без чего не может работать вообще эта туристическая сфера.
Нами дійсно закладалися теоретичні підвалини дослідження промислового туризму, і дуже приємно, оскільки в нашій країні не завжди теорія знаходить реалізацію у практичній площині. От саме тому дуже приємно, що дійсно наші напрацювання починають реалізовуватися на практиці. Ну і також чудово те, що наше місто йде в ногу з часом, залишається у вирі основних світових тенденцій, оскільки дійсно туризм – це провідна світова галузь і це престижна сфера, тому треба нею займатися.
Работа в городе проводится громадная. И таких талантливых, влюбленных в свое дело людей я еще не видела. Я достаточно давно работаю в туризме, но столько труда, столько любви. И то, что дети наши, то, что люди наши узнают во время этих экскурсий, не прочитаешь ни в одной книжке, не увидишь ни в одном фильме.
Початок сьогоднішнього дня для гостей вийшов хоч і суто теоретичним, але різноманітним і цікавим. Розповіді про криворізькі шахти, кар'єри, відвали, потужні індустріальні об'єкти стали своєрідним аперитивом перед екскурсією.
После того, что я увидел на презентации, хочется увидеть его вживую. Склонен думать, что как бы действительность превзойдет те ожидания, те картинки, которые есть на самом деле. Поэтому это ощущение я приберегу пока на дальнейшее. Ну, думаю, что как бы вот эти вот карьеры, которые заполнены водой, они создают наибольшее впечатление.
Я, наверное, подчеркну тот интерес, который можно С помощью нормальной промоции, как говорится, организовать у наших людей к тому, что нас окружает. Потому что за обыденностью нашей жизни, за теми проблемами, которые есть постоянно у всех и у каждого, мы как-то забываем, где мы живем, какие красоты вокруг нас находятся, и что не все, что то золото, что блестит, то, что за бугром.
Програма заходу розрахована на 2 дні, протягом яких гості Кривого Рогу почують низку цікавих і змістовних доповідей, побачать презентації, стануть учасниками незвичних екскурсій. Усе це допоможе їм поглянути на Кривий Ріг дещо з іншого ракурсу та переконатися: промисловий гігант може бути привабливим для туристів.